У Кременчуці важливу роль у забезпеченні безпеки на водних об'єктах виконують працівники комунального підприємства «Кременчук «АКВА-СЕРВІС». Вони розчищають міські водойми від зайвої рослинності, готують міські пляжі до купального сезону, очищають пісок від сміття. Але найголовніше, що стоїть на меті робітників підприємства, це порятунок людей на водоймі. вісімнадцять років тому Євген Паламарьов прийшов на підприємство матросом, але згодом зрозумів, що подобається професія водолаза. І вже у дві тисячі одинадцятому році після навчання повернувся на підприємство «АКВА-СЕРВІС» на бажану посаду.
Ми водолази-рятівники. По-перше, ми обслуговуємо пляжі. В літній період часу ми виставляємо пости, водолази чергують на центральному пляжі на катері. Першочергове – це врятувати людину. Важче – це коли дістаєш когось, особливо там молодих людей і батьки присутні. Ці емоції – це дуже, ну, дуже важко.
Працівники комунального підприємства «Кременчук «АКВА-СЕРВІС» регулярно проводять профілактичні заходи з метою попередження нещасних випадків на воді. Якщо людям загрожує небезпека на воді, рятувальники завжди готові прийти на допомогу. У разі необхідності по допомогу можна звернутися з номером телефону, який ви бачите на екрані.
В цьому сезоні було небагато роботи по рибалкам. Ми їздили, попереджали їх, роздавали листівки. Осінь, зима і весна. Ми тут чергуємо на станції. Якщо щось трапиться, надійде дзвінок на стаціонарний номер три одинадцять нуль сім і група виїжджає.
Віталій Старушка вже чотири роки працює на підприємстві «АКВА-СЕРВІС» на посаді моторист стерновий. В його обов'язки входить вивозити водолазів на місце події. Чоловік зазначає, що робота завжди непередбачувана та цікава.
Случаи бывают разные, такие на воде, они экстремальные. Мы стараемся, помогаем. Если нас зовут, мы всегда поможем. Был выпадок, когда парень молодой с моста прыгнул, но он был подготовлен, взял пакет целлофановый, заполнил его воздухом, и мы как раз подъехали, он в районе моста и дрейфовал. Мы ему помогли, привезли. Он сказал, что он хотел адреналин испытать. Ну, все было в порядке, его медицина обследовала.
Завдяки наполегливій роботі та високій кваліфікації працівників комунального підприємства «Кременчук «АКВА-СЕРВІС» міські водні об'єкти залишаються безпечними та доступними для відпочинку громадян протягом усього року. Також фахівці комунального підприємства «Кременчук «АКВА-СЕРВІС» висловлюють привітання своїм колегам та працівникам інших комунальних підприємств з прийдешнім днем працівника житлово-комунального господарства.
Хочу привітати всіх комунальників, всіх колег зі святом. Таке свято добре, весняне, гарне. Побажати всім виконувати свою роботу якісно.
Дорогие коллеги, коммунальники, поздравляю вам с праздничком, всего вам хорошего и будем трудиться на благо города.
Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.